Привіт усім! В ефірі Іларія Мельник та Вероніка Гурська та репортаж, на який львів'яни чекали протягом кількох місяців. Приїзд відомого українського електрофолк-гурту «ONUKA».
Ми не могли пропустити цієї події. Отож, далі у програмі ми поспілкуємося з улюбленим гуртом сучасної молоді і розкажемо усе про «ONUKU».
Їхні композиції займають вершини музичних хіт-парадів. Такої музики українські меломани ще не чули, тому ж відразу почали захоплюватися творчістю «Онуки». Сідайтесь якнайзручніше перед екранами своїх телевізорів. Далі найцікавіше.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч.
«ONUKA» – український електронний музичний гурт. Його особливість є вплетення українських народних мотивів та інструментів в електронну музику. Повний склад гурту «ONUKA» – це вокал, клавіші, електронні ударні, два тромбона, валторна та бандура. Дуже незвичайні інструменти поєдналися в сучасному та популярному гурті.
Назва гурту читається як «ONUKA», що з російської на українську перекладається «внучка». І це не просто так, адже гурт названий на честь дідуся Наталії Жижченко, Олександра Шльончика. Він був відомим реставратором музичних інструментів. Саме він наполягав на тому, щоб внучка займалася музикою.
У вашому гурті багато оригінальних і доволі незвичних інструментів. Як виникла ідея їх поєднати?
Мій дідусь відомий майстер українських народних інструментів, і він з дитинства мене привчав до них, вчив грати. Отож я знала дуже багато інструментів, будучи ще дитиною. Тому, коли я виросла, я зрозуміла, що цікаво поєднати їх звучання разом із електронним саундом. І так виникла ідея, і всі вони так вплілися, можна сказати, тонко і непомітно в «Онуку».
Ким ви мріяли стати в дитинстві і чи втілили ви всі свої задуми у життя?
В дитинстві я мріяла бути диригентом хору, тому, в принципі, частково музична складова зберіглася, але все ж таки я не диригент, можливо, це ще в майбутньому.
Де наші сни спокою.
Робота над проектом «ONUKA» розпочалася влітку 2013 року. Співавторами проекту стали Наталія Жижченко та Євген Філатов, лідер гурту The Mannequin.
Ви любите народну музику. Яка ваша улюблена пісня?
Моя найулюбленіша пісня – це «Місяць на небі», тому що вона дуже подобається моїй бабусі, і вона взагалі бандуристка і співачка в минулому, і вона дуже красиво тоненьким сопрано співала цю пісню, і я пам'ятаю, це було дуже душевно.
В чому секрет успіху і популярності?
Секрет успіху полягає в тому, що немає ніякого секрету, і формули, і рецепту успіху немає. Він або виникає, або не виникає, і ніхто не може його прорахувати.
Just a single thought apart. You and me breaks the vacuum of your absence.
Перший сингл гурту пісню «Лук» представили у жовтні 2013 року, а вже наприкінці грудня до цієї ж пісні зняли кліп, режисером якого є Женя Філатов.
Вокалісткою гурту, автором текстів, головним автором ідеї є Наталія Жижченко. Друзі її називають просто Натою. На сцені вона, окрім вокалу, грає на сопілці, свистульці, омнікорді.
Every day you have to decide. Look inside yourself.
Надзвичайно талановита дівчина. Ви тільки уявіть, у 10 років Наталія почала складати свої перші музичні уривки на синтезаторі. До 15 років виступала з академічною народною музикою, але в юнацтві захопилася електронною музикою, зокрема гуртом Depeche Mode.
I can taste when we kiss. You take my hand.
15 травня 2014 року гурт «ONUKA» представив шанувальникам незвичайної музики міні-альбом під назвою «Лук». До нього увійшли 4 пісні та один ремікс. Одразу ж після виходу міні-альбом посів перше місце у чаті українського розділу iTunes.
Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч.
Вам подобається наше місто Львів?
Так, взагалі дуже люблю. Мені здається, що це така своєрідна українська колиска архітектури, якоїсь особливої атмосфери. Тут завжди по-іншому, завжди якось казково, атмосферно. І сюди завжди приїжджаєш як в казку і певним чином, напевно, позбуваєшся своїх якихось питань, проблем.
Дебютний альбом гурту «ONUKA» був визнаним кращим альбомом року, а сам гурт був визнаним дебютом року. І це все заслужені нагороди. Такого музичні гурмани ще не чули.
Мої образи і візуальну складову втілює завжди Леся Патока на чолі із Патока Студіо. Це така видатна українська художниця по костюмах, яка, в принципі, повністю супроводжує проєкт «ONUKA» із його народження. Вона створила абсолютно всі костюми, всі аксесуари і певний такий стиль, можливо, трохи суворий, войовничий, але все ж таки ми працюємо з нею разом і надалі плануємо працювати. І я вважаю її навіть членом групи, тому що все ж таки візуальна складова важлива складова в проєкті «ONUKA», і це велика її заслуга, за що їй велике спасибі.
Цього року ONUKA випустила свій другий міні-альбом. Його тема – Чорнобиль, а найважливіший для Нати трек у ньому 1986, мабуть, найскладніша пісня гурту за увесь час його існування. У альбомі ONUKA вперше використовувала в своїй музиці цимбали, ліру і бугай. У п'ятихвилинному треку Ната Жижченко та Євген Філатов стрибнули вище голови і об'єднали електроніку з симфонічним оркестром фортепіанним соло, а також додали в трек реальні записи розмов диспетчерів пожежних служб Чорнобильської АЕС, зроблені в перші хвилини аварії 30 років тому. Відлік, напевно, увійде в історію нової української музики.
Як виникла ідея записати доволі важкий, але дуже глибокий трек «Відлік»?
Трек «Відлік» є експериментом, і мені здається, що він вдався. Це метод від супротивного, і це той випадок, коли дійсно неочікуване звучання, неочікувана концепція, і мені здається, що він був створений якраз для концертів, і саме ті люди, які слухають і танцюють під нього на концертах, можуть справді оцінити цю ідею і її втілення.
Останні півтора року вони постійно у центрі уваги. З проекту для всіх ONUKA перетворилась в наймодніший електронний гурт країни. Поєднання електронних барабанів з сопілкою і бандурою спочатку вразило Україну, потім Європу. В минулому році група виступила на 15 світових фестивалях. Скажіть, будь ласка, свої побажання дітям телевізійного центру «Кадрики».
Я бажаю всім вірити в себе, в свою індивідуальність, завжди відчувати те, що ви хочете сказати, заспівати, зіграти, ніколи не слухати тих людей, що кажуть, що ви на щось неспроможні, вірити в себе, в свою родину, в свою країну та займатися улюбленою справою.
Всі з нетерпінням чекають на щось неймовірне від молодого, але вже дуже популярного гурту «ONUKA». Ми бажаємо їм натхнення та вершин музичних хіт-парадів. А з вами були Вероніка Гурська та Іларія Мельник. До нових зустрічей!